Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Сонечко давно вже сяє, усмішкою всіх вітає, ранку доброго бажає і теплом всіх обіймає. Відгадайте, діти, мою загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, дім цей зветься дитсадок. Правильно, малята!
Вранці рано встаємо, в дитсадок усі йдемо, там малят багато, наче знову свято. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Наче казка наш садок, він чекає всіх діток, пісенька лунає, друзі всіх єднає. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись.
Зараз ми будемо робити зарядку для наших пальчиків. Шановні батьки, якщо ви поруч, допоможіть малюкам. Ну що, почали?
Непосиди дітки бігають швиденько, бо у них моторчики ззаду є маленькі. Непосиди дітки іграшки ламають, а долоньки пальчики їм допомагають. А мої долоньки пальчики слухняні, помагають татові і бабусі, й мамі. Вправні мої пальчики трудяться щодня.
І за це я кожному дав своє ім'я. Це великий та міцний, на долонці головний. Цей покаже нам усе, кожну річ якось назве, в мандрах вкаже вірну путь, вказівним його всі звуть. Цей живе посередині та найдовший у родині. Він середній між братами, у роботі завжди з нами. А наступний розлінився і жить без імені згодився. Не хотів нам помагати, безіменним його звати. А мізинчик, наш пестунчик, він башкетник і веселунчик. Хоч найменшим уродився, у роботі пригодився. Щоб усе запам'ятати, треба ще раз проказати. Цей великий та міцний. Цей мій пальчик вказівний. Цей середній працьовитий, безіменний наш сердитий. Та найменший між братами мій мізинчик перед вами. А щоб ваші пальчики час не дармували, треба, щоб ви також гарно їх назвали.
Ну як, втомилися сидіти? Давайте тоді потанцюємо.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три.
Ніч прийде
Лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці Бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Ну от і закінчилось наше перше заняття. Вам сподобалось? Тоді чекаю на нову зустріч. До побачення!